Місце Москва, метраж 76 км, кімнати 3, санвузли 2, висота стель 2,8. Дизайн Тетяна Казанцева. Коротенько. Замовники сімейна пара з дитиною. Запросили Тетяну Казанцеву поліпшити планування нової квартири і створити комфортну обстановку для кожного члена сім'ї. Дизайнеру належало вирішити проблему довгих, темних і нефункціональних коридорів, продумати достатню кількість місць для зберігання, передбачити господарське приміщення типу комори. Вийшло зручно і стильно. Подробиця. Перепланування не було кардинальним, але зовсім без змін не обійшлося. В першу чергу позбулися довгих коридорів і розділили квартиру на функціональні зони, загальну зону кухні, вітальні, дві повністю ізольовані спальні, плюс виділили окремий передпокій і зону санвузлів, вітальню відокремили від кухні розсувною перегородкою. При необхідності це приміщення може ставати гостьовою спальнею. Спальню батьків зробили мінімальної площі, але з максимальним функціональним наповненням. Крім ліжка і шафи, тут вдалося розмістити ще й розкладний робочий стіл. На випадок роботи вдома, при цьому кімната не виглядає тісною. Прозора двостулкові двері на лоджію візуально з'єднує два приміщення. Для установки таких дверей довелося демонтувати підвіконний блок, попередньо погодивши це з керуючою компанією. Дитяча повністю облаштована. Тут є і спальне місце з м'яким яскравим узголів'ям, і повноцінний шафа для зберігання одягу та іграшок, і письмовий стіл для занять уздовж підвіконня, невисока лава для ігор, яка пізніше перетвориться в зручну лаву для читання книг і відпочинку. У ролі господарського приміщення виступив тамбур між двома санвузлами. Тут розмістилися пральня з пральною і сушильною машинами, шафою для зберігання побутової хімії та господарського інвентарю. Одним з основних побажань замовників було виділити гардеробну кімнату, але площа і конфігурація квартири не дозволили це зробити. Щоб частково компенсувати цей недолік, площа колишнього коридору віддали під зберігання. В зоні кухні з'явився місткий шафа для одягу, при вході в дитячу зліва від санузлів, шафа для постільної білизни та рушників. Також зробили вбудований шафа в спальні, щоб не було відчуття заставленого шафами простору. Всі фасади меблів гладкі, максимально прості з ненав'язливою, простою фурнітурою. Відправною точкою в оформленні простору став скандинавський стиль. Дуже проста базова обробка світлих тонів створює фон для яскравих меблів і аксесуарів. Для стін вибрали якісну фарбу, додали декоративні карнизи з поліуретану, на підлогу поклали масивну дошку. Тонкі чорні штрихи вертикальних ліній радіаторів, розсувні перегородки додали простору структурності.
А медовий відтінок дерева в поєднанні з яскравим текстилем зробив простір затишним. Завдяки простій базової обробці інтер'єр не буде застарівати довгий час. Щоб зробити його більш сучасним через кілька років, досить буде замінити текстиль і додати більш актуальний декор. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол оздоблення, декоративна штукатурка, Веніцолор, декоративний карниз, Орац Децор, підлогове покриття, Дюал Грес, меблі, лавка з м'яким килимком для сидіння, меню, освітлення, підсвічування для картин, Марето, вітальня оздоблення, фарба, Флюгер, декоративний карниз, Орац Децор, підлогове покриття, масивна дошка, Тантюм Кверцюс меблі, диван Діаннефіве крісло, Ікеа, килим Сюря техніка, радіатор Арбоня, освітлення, Торшер Марю, Аромас Дел Цампо, накладні світильники, босма спальня оздоблення, фарба Флюгер, декоративний карниз, Орац Децор, підлогове покриття, масивна дошка, Тантюм Кверцюс меблі, стілець, Лігаріс килим, Джулія Брюб, техніка, радіатор Арбоня, освітлення Бра Марю, Аромас Дел Цампо, накладні світильники, босма дитяча обробка, фарба, Флюгер, декоративний карниз, Орац Децор, підлогове покриття, масивна дошка, Тантюм Кверцюс килим ткано, освітлення, накладні світильники, босма кухня, оздоблення, фарба, флюгер, фартух з білого скла, ліврон, меблі, стіл і стільці, Селігарі Слава, Джулія Брюб, табурет, Ікеа, побутова техніка, Електролюкс, змішувачі Бланцо, освітлення, люстра Ору, Аромас Дел Цампо, накладні світильники, босма, підсвічування для картин, Марето, ванна кімната, оздоблення плитка, аквіпе, декоративна штукатурка, Веніцолор, підлогове покриття, Дюал Грес, фаянс, ванна, раковини вбудовані, господарська мийка, душовий піддон, седжацоп, делафон, унітази, керама маразі, змішувачі, пафоні лік, освітлення, лік, стар. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.